У Чернівцях підвищили тариф на проїзд у тролейбусі з п'яти до десяти гривень. Студенти під час навчання платитимуть п'ять гривень, а школярі їздитимуть безоплатно. За це проголосували на виконавчому комітеті. Новий тариф почне діяти з першого жовтня.
Не скажу, що прям зовсім добре, але і непогано. Ну, типу, понятно, що інфляція і, типу, все повинно зростати. Але не знаю, чи це треба робити настільки різко, ну, типу, з п'яти до десяти, тобто в два рази трошки забагато.
Так, я готова платити, тому що ну, мені потрібно з дитиною добиратися в потрібні мені точки. І, скажімо, це все ж таки залишається саме бюджетний метод.
Напередодні засідання виконкому фракція «Пропозиція» запропонувала зміни до проєкту, зокрема затвердити тариф у розмірі вісім гривень при готівковій оплаті та сім при безготівковій, а проїзд для студентів за півціни від загальної вартості. Однак прийняли одну пропозицію щодо ціни для студентів, каже член виконавчого комітету Сергій Андрущак. Проект, який розглядали на виконкомі, він не підтримує.
Ми чуємо публічні заяви про те, що е, зросла, зросли вартості електроенергії та інша витратна складова тарифу. Але ми не знаємо, з чого він складається. Саме для цього повинна була бути опублікована структура його. Дане рішення, воно повністю зруйнувало електронний квиток навіть в тому вигляді, в якому він існував. Оскільки, якщо до цього е, люди, люди економили хоча б одну гривню на поїздці, але ми розуміємо, що це, ну, це економія, яка стимулює до використання.
За словами секретаря виконавчого комітету Сергія Добржанського, розглядати різний тариф на готівковий та безготівковий проїзд недоцільно, тому що планують повністю перейти на безготівкову оплату. Інші зміни від фракцій не розглянули, оскільки їх надто пізно зареєстрували.
Це рішення, кажеться, вимушене, воно вже десь стояло, це питання більше трьох місяців про те, що має бути переглянуто тариф у громадському транспорті електронному, то те, те, що належить міській раді, тому що обґрунтування економічне давно вже вийшло за будь-які там реальні економічні вартість. Тариф п'ять гривень, це видима ситуація п'ять гривень, але його покривали містяни з бюджету, так, який є міст, бюджетом міста.
Економічно обґрунтованим є тариф для міста в дванадцять гривень двадцять п'ять копійок. Різницю в ціні компенсовуватимуть з міського бюджету. Структуру тарифу погодили в Міністерстві інфраструктури, каже виконувачка обов'язків директора департаменту транспорту Людмила Свирида.
В першу чергу йде повністю витрати прямі, витрати на заробітну плату, на, на електрику. Це повністю були зроблені розрахунки, вивчався пасажир, який в нас був реально на перше півріччя і який ми плануємо до кінця року. Тариф попередньо був розглянутий у дві тисячі двадцятому році, Де вартість електроенергії коштувала була три гривні, а зараз вона зросла у два рази більше, вже коштує шість.
Щоб перейти на безготівкову оплату, для тролейбусів закуплять п'ятдесят валідаторів впродовж вересня, каже Людмила Свирида. Христина Демофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.